Добрий день, хлопчики і дівчатка! Сьогодні на занятті ми зробимо ось таку веселу морквинку. Для роботи нам знадобиться кольоровий папір, ножиці, клей, олівець або фломастер. Беремо половинку аркуша помаранчевого паперу та третинку зеленого. Помаранчевий папір намазуємо клеєм з одного боку. Тепер беремося за ненамазаний клеєм куточок і згортаємо папір таким конусом. Далі беремо ножиці і зрізаємо нерівності. Зелений папір нарізаємо тоненькими смужечками, але не дорізаємо до кінця. В нас вийшла ось така бахрома. Тепер за допомогою олівчика можна трохи підкрутити наші зелені смужечки. Наносимо клей на нерозрізаний край. Тепер потрібно вклеїти зелене бадиллячко у нашу морквинку. Ось так вийшло. Із білого паперу робимо невеличкі очі, зіниці зафарбовуємо чорним фломастером. Приклеюємо очі до нашої морквинки, а за допомогою фломастера малюємо ротик та маленькі рисочки. І ось така морквинка у нас з вами вийшла. Дякую, на все добре.